Вітаю вас, малята!
Діти, подивіться, хто до нас завітав. Ви вгадали цю комаху? Так, це бабка. Послухайте вірш про неї. Бабка весело літає, в неї крила наче сяють. Має вона довге тіло і літає дуже вміло. Але, діти, наша гостя зовсім самотня і їй немає з ким гратися. Давайте разом з вами зліпимо багато подружок для нашої гості бабки.
Перш ніж розпочинати роботу, давайте з вами підготуємо наші пальчики, щоб вони були вправні та вмілі. Повторюйте за мною. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гулять. Погуляли, погуляли. І ще трішки пострибали. Тут став дощик накрапать. Стали пальчики тікать. Молодці! А зараз ходімо до нашої художньої майстерні. В художній майстерні на нас сьогодні з вами чекає пластилін. Саме з нього ми будемо з вами ліпити подружок для нашої гості. Спочатку зробимо тулуб бабки. Для цього візьмемо пластилін синього кольору. Розімнімо його спочатку, потримаємо в долоньках. Тепер скочуємо ковбаску з нашого пластиліну. Можна між долоньок, можна на дощечці. Нашу ковбаску ділимо навпіл за допомогою стека. Одну з частин ділимо ще раз навпіл. Тепер скочуємо кульки. Ось так коловими рухами на долонці зробили кульку. Тепер зробимо ще одну кульку.
Нашу бабку ми розмістимо на галявинці. Спочатку голова і тулуб, і хвіст. Так. Тепер зробимо очі для нашої бабки. Для цього візьмемо пластилін білого кольору і відщипнімо від нього два шматочки. З цих шматочків зробимо кульки. Кульку можна робити на долонці, а можна на дощечці. Це в нас вийшли очі. Розмістимо очі на голові бабки. Тепер візьмемо два невеличких шматочки чорного пластиліну і закінчимо робити оченята. Ось такий маленький шматочок. Скочуємо в кульку. А зараз ми з вами зробимо крильця для нашої бабки. Крильця будуть з пластиліну білого кольору. Розділимо його за допомогою стека навпіл, а потім кожну з цих частинок ще раз навпіл. Для того, щоб зробити крильця, ми з вами скочуємо спочатку ковбаску, ось так. Потім сплющуємо цю ковбаску пальчиками, ось так придавлюємо. З одного кінця загострюємо трошки. Ось у нас вийшло одне крильце. Так само зробимо ще одне крильце. Розкочуємо ковбаску, сплющуємо пальчиками і загострюємо з одного кінця. Перевіряємо, чи однакові крильця. Так. Так само робимо ще два крильця.
Ось яка бабка вийшла в нас з вами.